Доброго дня, дітки! Світ нашої живої природи багатий і неповторний. І все, малята, важливе в ній, і дерева, і квіти, і, звісно ж, різні представники тваринного світу, комахи, пташки, звірята. А чи знаєте ви, як люди повинні ставитися до всіх живих істот, щоб не було, чи крихітне звірятко, чи велика хижа тварина? Всіх потрібно берегти і не завдавати їм шкоди. Наразі всі тваринки чекають на весняні зміни. Ось наш зайчик. Він теж чекає на зміну свого хутра і теплі деньочки, які принесуть йому різні смаколики та веселий теплий настрій. Давайте намалюємо сьогодні природу, яка закінчує зиму і починає весняні зміни. І в ній сидить і чекає наш зайчик, який дуже чекає змінити своє хутро на сіре. А для роботи нам знадобиться наша фарба темних кольорів біла, пензлики різних розмірів, серветочка, папір тонований, голубий тонований білою фарбою і ватна паличка. Так, спробуємо. Нам знадобиться темна коричнева і чорна фарба разом, щоб намалювати зимні дерева. Як ми їх малюємо, стовбури товстенькі, гілки і тоненькі гілочки. Обов'язково так. І ще одне дерево. І намалюємо кущики, які дуже допомагають ховатися від вітру нашому зайчику. А ще нам потрібно намалювати проталинки від того, що світить сонечко. Ось так. І одна проталинка буде для того, щоб погрівся наш зайчик. Зробимо контур нашого зайчика. Голівку, тулуб, лапки замалюємо і вушка. Це ми зробили, щоб було видно, де сидить наш зайчик. Дамо підсохнути. Малюємо обов'язково його маленький куценький хвостик. Ось з'явився наш зайчик, а так як ще зима, ми пам'ятаємо, що шубка у нашого зайчика біленька, і ми по нашому контуру водимо білою фарбою. Дивіться, яка вона пухнаста у нас виходить.
Ось яка у нас цікава сьогодні робота. Сидить зайчик і чекає на весноньку. Скоро, зайчику, веснонька прийде, ще кілька днів почекай. Дітки, вам сподобалась робота? Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!